Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні 4 грудня 2023 року і хочу трошки вам розповісти про вино. Ось дивіться, я не знаю, чи камера то передасть, чи ні, спробую зблизити. Тут, ось тут, бачите, де палець, є булька. Значить, воно ще чуть-чуть грає. Чуть-чуть, дивіться. Тут може покаже камера. Ось показує. Бачите? Під верхом багато бульок. Ось, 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 де палець, бачите? Ось. Там їх багато є. Значить, це вино теж грає. Бачите? Ось тако, тако, тако. Їх буде добре видно вам. <clears throat> Вино ще має стояти. Дивіться. А тут уже пластмасові кришки, тут такі. В чому річ? Річ в тім, що буває, от підходиш вранці, а води немає. Води не то, що вона випарувалася з часом поступово, а її раптово не стало. Ви доливаєте, ну, робите майже повну кришку, і на наступний день знову води немає. Що робити? В чому річ? А це означає, що вино вже виграло, і воно не викидає звідти вуглекислий газ, а втягує туди. І втягує воду. Я надягаю в такому випадку кришки. Розливати його в пляшки ще рано. Воно ще має тиждень-два постояти. Має постояти в приміщенні. І тоді, і лише тоді його розливати. Дехто мені скаже, а коли з осадку знімати? Ну, хтось знімає з осадку, хтось не знімає. Особисто я не знімаю з осадку. Я не знімаю, ось. Бачите, так що вино ще має постояти. Ось. Бачите, не знаю, чи камера то передає. Скільки під верхом ще є таких малюсеньких бульбашок. Значить, вино ще грає, його в пляшки ні в якому разі розливати ще не можна і нести до льоху теж не можна. До підвалу, до льоху нести не можна. Ще має стояти. Ще має стояти. Коли вже тих бульбашок не буде, і десь через тиждень, десь так приблизно так, десь через два, вже ми розливаємо в пляшки. Як я буду розливати, я покажу. Можливо, оце є маркет. Ось це маркет є. Вже з нормальними кришечками, бачите, він стоїть. Я його буду розливати, я покажу. Це Ізабела. Теж вона вже виграла. Далі воно буде грати в льосі. До речі, якщо будете додати цукор, не цукор, а кришки такі будете надягати, то подивіться, спробуйте, чи воно солодке, чи не солодке. Можливо, чуть-чуть треба цукру додати. От якось так. Тому що якщо розливати в пляшки, то має бути мінімум 16% цукру. Інакше воно зберігатись не буде. Якось так.
Якось так, товариство. Ну, я думаю, я вам все розповів про вино. Нехай всім щастить і перемоги над одвічним ворогом.